Добрий вечір, любі діти! Сьогодні ми з вами читаємо поетичну збірку Сергія Рачинця «Сонячна повінь». І перша поезія, з якою ми познайомимось, називається «Горобці». На забутому стільці сперечались горобці. Хто мудріший з-поміж них? Цінь цвірінь, а котик плих взяв обох їх, тільки пух вітерець розніс навкруг. Сперечались до пори, доки котик помирив. Ну а вам тепер, малята, чи задуматись не варто? Учить Бог у кожнім слові жити в мирі і любові. Марійка, Валерія, про що був цей вірш?
Про те, що треба жити в мирі і любові.
Так, а горобці що робили?
Сварились.
Сварилися між собою. А котик так, билися, сварилися, а котик взяв і помирив, так?
Билися, сварилися. А котик помирив.
Ну що ж, а ми продовжуємо. І наступна поезія у нас називається «Мудрий зайчик». На пеньочку десь колись рахувати зайчик вчився, а з дупла йому сова. Скільки буде 3 і 2? Він подумав трішки, сів і сказав, щоб чули всі. Бачиш, скільки в мене ніг? Ще й хвоста додай до них. Вміє зайчик рахувати? Скільки ж буде, діти?
5.
Вірно, 5. Тільки у зайчика 4 лапи, так, а п'ятий хвіст.
А п'ятий хвостик.
Вірно. Наступна поезія називається «Василько». Наш Юрко повчає кицю.
Так робити не годиться. Розумніша будь хоч трошки. Як же їсти суп без ложки? Киця слухала та їла. Їй яке до того діло, що наука та Юркова для котів обов'язкова. Скажіть, от вчив він котика, Юрко, вчив котика їсти ложкою. Хіба кіт може їсти ложкою?
Ні. В нього лап, в нього ручок немає.
Ні. Так, як котик їсть? Язичком так, з мисочки п'є молочко, водичку, ковбаску, якщо дадуть, чи м'яско якесь добре таке.
Так. Ой, якщо побачить на столі, то сам стягне.
Так. Дома маєте котика? В кого є котик?
Мала. У мене був і в селі є зараз.
Ти мала? Угу. А в тебе, Валерія, є котик?
Нема.
Нема. І ніколи не було?
Ні.
А хочеш котика?
Не надо.
У мене теж є котик. Так, ну читаємо далі. Павлова пригода. Бачте, як підпухли очки у Павла. Думав, що то муха, а була бджола. Упіймав в долоньку, де там не втече, та від болю ойкнув і зайшов з плачем. Для науки тільки є один секрет. Не чіпайте бджілку, хай збирає мед. Сподобалось?
Так.
Так.
Ну що ж, малята, я гадаю, вам теж подобається, а ми продовжуємо з вами знайомитися із поезіями Сергія Рачинця «Сонячна повінь». І наступна поезія називається «Біля річки осока». Біля річки осока, височенька, ось така. Та не знав маленький Ростик, що вона як бритва гостра. І повів по ній рукою. Що це? Що це я накоїв? Відсахнувсь від неї лячно, на долонці кров побачив. Та й щодуху до матусі гелготіли тільки гуси. Знай тепер, мовляв, яка гостра, гостра осока.
Осока.
Ось так. А ви знали, що осока гостра?
Тепер будемо знати.
Будете знати? Я це знала, я в селі виросла, тому теж на ставок ходила до осоки, не раз руки різала. А ми читаємо далі. І наступний віршик називається «Розгубилася Тетянка». Розгубилася Тетянка, на долівці вся сметана. Як тут бути, що робити? Мама може насварити. Котик виручив Тетянку, взяв та й вилизав сметанку.
Сметанку.
Мабуть, смачно йому стало, бо сказав протяжно «Мало».
Ням-ням-ням. Мяу. Мяу. Мяу.
Ось такі вони котики, сметанку можуть з'їсти швиденько.
Та-да. Ну, залишили один раз, то нічого не побачили на столі.
Так?
Та закрили, ну, на стіл виплигнув та й поз'їдав все, що було.
Ходить по столу. Отакі вони котики.
Хитрі.
Ну, котики.
Котики-муркотики, так. А ми читаємо далі. І наступна поезія називається «Довкола так гарно». Довкола так гарно, довкола краса. Забулися серцю тривоги. Це ж наша вітчизна, вона в небесах, в пристанищі Бога живого. Зоря Вифлеємська веде нас туди, нам кидає погляд свій скрушний. Тож в грішному світі, гіркому, як дим, рятуймо не тіли, а душі. З любов'ю будуймо на камені храм, в спокуті молитися будем. Спаситель дорогу освячує нам, і радість наповнює груди. Ми закінчили з вами читати цю поезію, вона вийшла трішки сумною. Попередні були більш веселіші, але я хотіла у вас запитати, от поезія така філософська, і хочеться дізнатись, а як же тоді потрібно жити людині?
В мирі, в злагоді, доброті, любові і
Так, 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 щирості.
Щирості.
І щоб поряд завжди був хто?
Бог.
Бог в душі.
Бог, так, Бог в душі був, і тоді буде легше і світліше і на душі, і в житті. Вірно, молодці. Ну, а закінчимо ми сьогодні поезією про Ісуса, тому що незабаром, за 2 дні, ми будемо святкувати велике і світле свято, свято Христового Воскресіння. І поезія називається «Ісус». Були палаци, та дарма, що в них так світло і прекрасно. Все ж місця в них Ісус не мав, і Він лежав сповитий в яслах. Було нелегко там йому тієї ночі в Палестині. О, люди, дивно як, чому його зустріли негостинно? Свою любов і благодать як дар приніс нам Син Господній. Хай душі ваші не мовчать, що ж ви йому дасте сьогодні? Дивлюсь у небо голубе, що розлилось до виднокраю. О, мій Ісус, люблю тебе, на тебе з радістю чекаю. Приходь до мене, як весна, в надії, в радощах, в любові моя душа неголосна бажає зустрічі з тобою.
Дівчата, скажіть, а ми такий вірш прочитали про Ісуса, а ви молитви знаєте?
Так.
Так.
Так? А багато знаєте молитов?
Да.
Ну, які знаєш, Лєра, молитви?
А які ти знаєш?
Отче наш, Богородицю, Отче, Царю Небесної.
Дуже багато, я стільки не знаю. А хто тебе навчив?
А хто тебе навчив?
Так.
Бабуся стояла, молилася, а я все щось згадала, підхоплювала, підхоплювала, підхоплювала і вийшла молитва, вивчила молитву.
Так, молодець. Марійка, ти теж знаєш?
Так, і якраз якщо ми лягаємо спати, то я знаю таку молитву, називається «Лягаю спати».
Так.
Лягаю спати, нема чим послати, хрестом постелюся, хрестом одягнуся, хрест при мені, при моєму умі.
Молодець. Малята, і ви теж швиденько вмивайтеся, чистіть зубки і, помолившись, лягайте спадки. На добраніч, до зустрічі!
До зустрічі, до побачення!
До побачення, спокійної ночі.